Ще раз усім привіт! Знову в мене на огляді вишиванки. І знову вам хочу показати, наскільки класно взагалі вони зроблені, наскільки якісно виглядає вишивка, наскільки взагалі дорого виглядають ці сорочки. І ви точно не пожалкуєте, що у вашому гардеробі є одна з ось таких моделей. В мене дві таких світліших класичних. Перша йде ось такого фасону з зав'язочками спереду. Якість тканини, матеріал можете переглянути ось тут. Кого буде цікавити суто ті вишивки, які я зараз показую на відео, то я вам обов'язково надішлю фотографії і скажу, чи вони доступні до замовлення і в яких розмірах. Ще раз перегляньте якість, дуже класно. Тут вишивка йде спереду і йде вишивка на рукавчиках. На рукавчиках ще йдуть гудзики. Дуже гарна робота, неймовірно. А після того, як її гарно випрасувати, я впевнена, вона буде дуже гарно тримати форму за рахунок і водночас такої легкої тканини, і вона, в принципі, йде більш натуральна, тому вона буде тримати форму. Ось, і є ще в мене друга, вона більш такого вже до кремового кольору, фасончик дуже гарний, вона йде така вільна, дуже гарно буде дивитися із джинсами, з брючками і, звичайно ж таки, до спідничок. Тут вишивка йде так само спереду, вже зав'язочок тут немає в цій модельці. І йдуть рукавчики на резиночці і вишивка на рукавах. Дуже гарна робота, так само матеріал, трошки іншої структури, але він так само, вона навіть більш легка, ось, але так само буде дуже гарно дивитися з будь-яким низом. Тобто це може бути щось класичне, чи це може бути ті самі світлі джинси широкі. Ви можете поєднувати, знову ж таки, різні стилі. І я думаю, у гардеробі кожної вона повинна бути дійсно, тому що ціна хороша, якість класна, і цінники в нас в магазинах досить такі немаленькі на вишиванки йдуть. Замовляйте, проконсультую, розкажу, підкажу. Всім чудового денечка!